Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Сільвер від українського виробника торговельної марки Ваші меблі. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 25 см. І у глибину диван займає 94 см. До комплекту дивану входить три великі подушки. В цьому дивані широкий та функціональний підлокітник. В ньому є невеличка ніша для зберігання дрібничок. Декоративні елементи виконані з матеріалу ДСП, колір венги темний. Підлокітник трішки закругленої форми. Диван розкладається легко, принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, видвигаємо посадочне місце вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце 1 метр 40 см на 1 метр 90 см. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель та пінополіуретан. Диван жорсткий. Також на цей диван можливо обрати будь-яку тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!